Сьогодні, 14 серпня, на арт-терапевтичному занятті для дітей «Гурток Я супергерой» психологиня бібліотеки Анна Бакуменко запропонувала маленьким відвідувачам уявити себе справжніми супергероями, малювали свої суперсили, вигадували костюми, виконали вправу для розвитку креативного мислення, незвичній техніці малювання монотипія, пограли в дидактичну гру за мотивами відомих коміксів про супергероїв, а також зробили корисну руханку. Поговорили про те, як розвивати свої власні супергеройські якості та хто є справжніми героями сьогодення, і як супергерої можуть допомогти собі та іншим. Учасники арт-терапевтичних активностей отримали корисну інформацію про розвиток своїх навичок за допомогою порад на платформі Нумо, розроблено МОН України спільно з ЮНІСЕФ. Чекаємо дітей віком 4-7 років наступної середи на арт-терапевтичному занятті у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.